Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ви на нашому традиційному каналі від студії управління часу BogushTime. І ми завжди по середах працюємо для наших людей, для нашої шановної аудиторії і для людей бізнесу, для підприємців. Ми їх підтримуємо і допомагаємо їм морально, чим можемо підтримувати їх для того, щоб їхній бізнес дійсно розвивався і вони не стояли на місці і рухалися завжди вперед. Тому що для нас важливо, ми насолоджуємося, коли ми бачимо наших слухачів, наших людей, які вже з нами давно, і вони гарно розвиваються і мають гарний результат у своєму бізнесі. Отже, сьогодні хочу поговорити про те, як не зробити свій день днем бабака, тобто як цього уникнути. Можливо, у вас були в житті такі ситуації, я знаю точно, що у багатьох такі є, тому що у мене також таке буває, інколи навіть дуже часто. Коли ми зробили багато роботи, аналізуємо свій вечір, зробили багато роботи, дуже багато роботи переробили, інколи навіть і втомилися, але цієї роботи, яку ми зробили, не видно, як то кажуть, ні спереду, ні ззаду. Дійсно, роботи багато зроблено, але ця робота, вона не дає такого задоволення, яке би мала дати, тому що дійсно роботи зроблено багато, а задоволення ввечері, коли дивишся на те, що ти зробив за день, задоволення дійсно мало. І дійсно таке буває. Чому ж так відбувається? Тому що дуже часто ми робимо роботу, яка для нас є просто рутинною. Не маю зовсім нічого проти рутинної роботи. Рутинна робота – це навіть досить добра робота, тому що вона дає нам стабільність і вона дає нам, дійсно дає нам основу. Але якщо подивитися з другої сторони на рутинну роботу, скажу, що таке рутинна робота в моєму розумінні. Рутинна робота в моєму розумінні – це коли у вас багато таких поточних справ, які ви робите постійно, можливо, вже деякі справи робите автоматично, навіть не помічаючи, що ви їх так швидко робите. От якщо для людини звичайної, це, до прикладу, прокинувся вранці, прийняв душ, причесався, вийшов на роботу, попрацював на роботі, прийшов з роботи, заняття дітьми, перевірка там якихось уроків з дітьми, можливо, якесь приготування їжі, можливо, якесь прибирання. А для людини бізнесу це також дуже багато різних справ, які пов'язані з її бізнесом. І тому я говорю, що рутинна робота, вона також є важливою і вона є як основою, тому що це є дійсно стабільність. Але ж будь-якому підприємцю завжди хочеться розвитку. І коли багато такої рутинної роботи звалюється на плечі одного підприємця, Розвиватися дуже важко, адже основна ідея, чим має займатися підприємець і взагалі людина бізнесу, це стратегія і це власний піар, власний розвиток, тобто вона має займатися своєю особистістю і піаром, куди має рухатися ця компанія, чи цей бізнес, куди він має рухатися. А коли багато, дійсно багато рутинної роботи, ми не завжди можемо спрямувати всі свої зусилля на щось таке масштабне, на якісь там, ну, про який можна говорити, про яку стратегію можна говорити і про який особистий розвиток можна говорити, коли на плечі підприємця постійно звалюється оця рутинна робота. Дійсно вона є і потрібно дійсно на неї звертати увагу, це так буває. І тоді, коли ми маємо дуже багато цієї рутинної роботи, ми відчуваємо себе просто як білка в колесі. Ми цілий день крутимося, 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 на вечір ми навіть не маємо за що себе похвалити і сказати собі, який я молодець, скільки я всього зробила, до прикладу, на шляху до своєї цілі або на шляху до здійснення своєї стратегії, яку я писала, яку я так хотіла, і того, що я хотіла досягнути. Інколи навіть дійсно нема себе за що похвалити. І коли ми спілкуємося з нашими клієнтами і говоримо, найди три речі, за які ти можеш себе ввечері похвалити, те, що ти зробив на протязі дня, наші клієнти, наші люди, навіть мої знайомі говорять, ти знаєш, я не маю за що себе похвалити, я зробив стільки роботи, а похвалити себе не маю за що. І говорю, а навіщо ти її робив, коли ти навіть сам себе не можеш за цю роботу похвалити? Тому дуже важливо, щоб не створювати собі день бабака, щоб не створювати собі лишніх таких питань. Важливо це розуміти і важливо знати, що можна зробити з цією рутиною, як можна зробити так, щоб цієї рутини дійсно стало менше. Що ж є рутиною для підприємця? Якщо підприємець ще й самозайнятий і працює сам на себе, не має персоналу, це також дуже, дуже рутинно, коли на його плечі спадають такі питання, як дзвінки клієнтам, відповіді клієнтам. Це також, можливо, він хоче знайти персонал, шукає цей персонал. Тобто це дуже багато такої роботи падає на плечі самого підприємця. Якщо, до прикладу, навіть у вас є свій бізнес, у вас є персонал, але у вас страшний сон, просто страшний сон в бізнесі, страшний сон підприємця – це коли не виконується нічого вчасно, коли все робиться невчасно, коли всім на все, всі працівники на все забивають.
забувають за все. І коли дійсно, коли клієнти скаржаться на якість продукту, адже для будь-якого бізнесу дуже важливо мати гарний якісний продукт, щоб інші люди вас рекомендували. І коли це просто страшний сон для будь-якого підприємця. Але щоб цього всього позбутися, дійсно можна, але потрібно цьому навчатися. Навчатися ефективній роботі команди, коли команда злагоджено працює, коли команда координується між собою, коли виконуються повністю всі дедлайни, коли виконується все, що потрібно, щоб виконувалося, от тоді в підприємця гарний сон. Тоді підприємець дійсно може спати спокійно. І це дуже важливо побачити вчасно і якось на це вплинути. Як же ж ми можемо вплинути на те, щоб дійсно не попасти в цей день бабака, щоб дійсно бізнес розвивався, щоб підприємець займався стратегією, а всі його працівники займалися своєю роботою і дійсно виконували її якісно і на 100%. Як я вже сказала, це потрібно розпізнати, цьому потрібно навчатися. І якщо підприємець працює сам на себе, не має найманих працівників, можливо подумати про делегування деяких справ. Тому що якщо підприємець займається постійно рутиною, не делегує свої певні справи, які він може делегувати іншим людям, він, можливо, в нього і хороший бізнес, можливо, в нього і перспективний бізнес. Але коли підприємець стоїть на місці і не розвивається, це означає, що він просто стоїть на правильному шляху у своєму бізнесі. От щоб такого не було, треба дійсно вміти правильно це розпізнати, вміти навчити персонал, знати, як це зробити. Ми тренінгова агенція, якщо ми тренінгова компанія, і якщо вам дійсно треба навчити весь ваш персонал ефективного використання часу, це до нас, і ви знаєте, що ми навчимо, тому що це наша специфіка. Але також ви і самі маєте працювати, ви маєте подивитися, що ви можете передати іншим людям, що інші люди можуть використовувати. І також ви можете, до прикладу, поставити якісь, до прикладу, написати оргполітику, написати певні інструкції також, які вам потім буде, коли ви знайдете собі працівника, вам потім дуже легко буде передати йому певні справи і пояснити йому, що ви хочете від нього, щоб він виконував. Це також дуже важливо. І сам підприємець завжди має навчатися, щоб не потрапляти в такий день. Про День сурка розкажу, що є навіть фільм. Фільм такий називається «День сурка», де чоловік дійсно потрапив в цей такий день, цей день 2 лютого, і він це 2 лютого переживав, переживав, переживав постійно. За підрахунками критиків цього фільму, він переживав 2 лютого 250 днів.
Він знав, що в цьому дні буде, що відбувається, хто йому що відповідає, і міг вийти з цього дня бабака, міг вийти лише тоді, коли знайшов щось нове у своєму житті, коли побачив щось нове у своєму житті, змінив своє життя. А він закохався, скажу, він закохався і почав звертати увагу на інших людей, почав допомагати іншим людям, почав допомагати тваринам і закохався в гарну жінку. І таким чином він зміг вийти з цього дня бабака і вже прокинутися 3 лютого з новими силами і з новим життям. Так само можете зробити це і ви, якщо ви розпізнаєте цей день сурка, якщо вас не задовільняє ваш день, якщо вас не задовільняє, як ви проводите свій день, якщо ви не можете собі подякувати ввечері, треба дійсно задуматися, а що я можу для цього зробити. Саме основне, що ви можете для цього зробити, і це може зробити будь-яка людина, навіть не обов'язково підприємець, це подивитися на різні сфери свого життя. Щоб вийти з цього дня сурка, з цього колеса, треба зробити дійсно щось приємне для себе і те, заради чого ви живете. І саме основне, що ви дійсно можете зробити для себе корисного і заради чого ви живете, це ваш фізичний стан. Ви можете просто почати займатися спортом, вносити щось нове, щось цікаве у своє життя, адже ви знаєте, що навіть якщо ви за цілий день не зробили нічого корисного, але ви пішли до тренажерного залу і гарно там попрацювали, ви приходите з піднятим духом і ви розумієте, що ви зробили щось корисне і важливе для самої основної людини, яка є у вас у вашому житті. Це для себе. Також необхідно дійсно і не забувати про розвиток. Завжди потрібно розвивати і себе, і свою команду. Адже люди, які працюють з вами як з підприємцем, також мають бути професіоналами і вони мають дійсно якісно виконувати свою роботу вчасно і мати дуже гарну продуктивність і саме основне ефективність також. Далі, над чим можна ще також попрацювати? Над вашою сім'єю, адже сім'я – це підтримка. Подивіться в очі своїм дітям, запитайте їх, що вони дійсно хочуть, і внесіть щось нове у свою родину, обов'язково це зробіть. Так само в бізнесі. Збільште в бізнесі доходи. Або, до прикладу, збільште джерела доходів. Є одна така дуже гарна технологія, колись про неї прочитала, можу її розказати не цілком правильно, але я хочу, щоб я хочу донести просто до вас суть цієї технології. Якщо ви, до прикладу, хочете отримати якусь певну суму, коштів, так? То вам не варто розраховувати лише на одне джерело вашого доходу. Вам варто подумати, щоб ви мали 3-4 джерела доходів, так? І з кожного джерела, щоб ви отримали саме ту суму, яка вам потрібна. Не ділити цю суму між різними джерелами доходів, а взяти просто цю суму, яку ви дійсно хочете отримати, і собі ніби як поставити завдання отримати її від кожного джерела доходів. Тоді точно ви отримаєте цю суму, точно. Тому що якщо ви будете звертати на ці джерела доходів свою увагу, а ви знаєте, куди ви звертаєте увагу, туди йде ваша енергія. І коли ви звертаєте увагу на кожне джерело доходів і думаєте, як зробити в кожному джерелі доходів цю суму, яка вам потрібна, ви дійсно будете мати дуже гарний дохід. Повірте мені, практика дуже дієва, ця технологія дуже дієва, якщо дійсно почати вимагати прямо від тих джерел доходів цю суму, яку ви туди заклали, яку вам потрібно. Це такий коротенький, така техніка, яка дійсно допоможе вам отримати ресурс на ваші якісь, можливо, на ваш якийсь бізнес, на ваші якісь нові сфери діяльності. А ресурс, грошовий ресурс, він дає змогу до будь-якої цілі йти дуже швидко. Тому можете скористатися такою технікою, щоб дійсно вийти з цього замкнутого кругу, знаєте, з цього дня бабака. Ви можете собі придумати сьогодні, так, я хочу певну суму. З яких джерел доходів я її маю отримати? З таких, з таких і з таких. Так, значить, це джерело доходів має дати мені до кінця місяця таку суму, те джерело і те джерело. Все. І ви вже внесете щось нове у свою діяльність, будете це контролювати, і ви зможете дійсно, мало того, що вийти з цього дня сурка, будете задоволені тим, що ви робите, що ви дійсно робите для себе, і будете з таким піднятим духом, адже у вас буде грошовий ресурс на здійснення ваших мрій. От бачите, тим, хто дослухали до кінця цей етер, я дала таку технологію. Обов'язково нею скористайтеся, і ви просто в моменті вийдете з цього дня бабака. Це сама краща технологія, яка дійсно допомагає вийти з дня бабака і почати рухатися вперед, не стояти на правильному шляху і не гасити постійно пожежі, а дійсно робити те, що дасть вам класний результат.
Я вам дуже щиро цього бажаю, і ми дуже дійсно радіємо, коли всі наші підписники, коли наші слухачі, коли всі люди, які дотичні до нас, дійсно отримують гарні результати, і ми про вас завжди, завжди хвалимося в наших соцмережах. Люблю, обнімаю і всім гарного дня. Виходимо, виходимо з дня сурка. Уявіть, що сьогодні 3 лютого. Все, ми прокинулись і працюємо. Всіх люблю. До нових зустрічей!